З журналістів у сапери сумський ведучий опановує військову спеціальність. Свічки, обереги та маскувальні сітки. Як люди з інвалідністю допомагають Збройним силам України. Fata Morgana. У Сумах відкрилася виставка живопису художника Костянтина Шипті. Вночі та вранці 2 листопада росіяни обстрілювали прикордонні громади області – Миропільську, Есманську, Зноб-Новгородську, Шалигінську, повідомив голова обласної військової адміністрації. Обстрілювали з мінометів та стрілецької зброї. Всього більше 30 влучань. Травмованих та руйнувань не зафіксовано. Техніки поліції Сумщини близько місяця разом з саперами ДСНС з різних регіонів України розміновували міста і села Харківської області. Там російські військові після понад піврічної окупації залишили міни різних модифікацій, снаряди, ракети та боєприпаси, що не вибухнули.
Ворожі війська російської армії використовують міни різних типів. Це міни як і нажимні, міни-пастки. Ось зараз ми бачимо міни ПФМ. Це міни-муляжі і одна із мін, яка спрацювала, але повністю не вибухнула, немає в корпусі вибухових матеріалів. Ці міни як коричневі, так і зелені. Як ви бачите, якщо їх положити в траву, що зелену, що цю коричневу, вона дуже добре маскується із листям, із травою. Їх майже непомітно в цій траві.
За 35 днів вибухотехніки розміновували Ізюм, Куп'янськ, Липці і Балаклію, розповів старший інспектор вибухотехнічного відділу Ігор Черняк.
І одна із мін,
Що стосується забрудненої небезпечними предметами території, між Сумщиною і Харківщиною є відмінності.
немає.
У Сумській області це ракети, снаряди та мінометні міни, що не спрацювали. На Харківщині – міни для знищення людей і техніки, встановлені на дорогах, у лісосмугах та в будівлях, аби завдати якомога більше втрат населенню, військовим, інфраструктурі.
Дуже багато мін протипіхотних нажимної дії, які прикопувалися в землю. Такі як ПМН 2, ПМН 4, навіть ПМН 3. Ці всі міни використовувалися також. Ми їх викопували, знаходили за допомогою мінних шукачів. І під цими мінами вони робили дуже великі підлі пастки, де можна було, ложили гранати на розвантаження, які спрацьовували, які ми ці всі міни знищували дистанційним шляхом, тому що під цими мінами було дуже багато пасток. Були міни, які вистрелюють із касетних боєприпасів. Ось зараз ми бачимо тут боєприпаси до протипіхотних мін ПОМ-2 з маркуванням. Також нові міни російського виробництва ПОМ-3.
І бачимо протитанкові міни КТПМ-3.
Протипіхотна уламкова міна ПОМ-3 – новітній боєприпас, що має сейсмічний датчик цілі. Він спрацьовує лише на вагу середньостатистичної людини та її кроки. Блок електроніки приймає сигнали вібрації ґрунту під міною і порівнює їх з наявними в пам'яті. Якщо вібрації схожі на кроки людини, а також мають достатню амплітуду, дається команда на підрив вишибного заряду. Бойова частина міни вистрибує на висоту близько 1,5 метри, де підривається основний заряд. Поліція Сумщини радить громадянам не відвідувати місця боїв та оминати території, де стояли російські війська.
Навчання з вогневої підготовки на одному з полігонів. Зараз відбувається практичне заняття з оволодіння ручним протитанковим гранатометом. Тут тренуються мобілізовані з усієї України. Дмитро Буряченко із Сум. Говорить, після 24 лютого став волонтерить, возив харчі на блокпости військовим, що обороняли Сум від російського наступу.
І з такими людьми дійсно поруч приємно буде.
Тому, отримавши повістку, пішов до війська вже морально готовим воювати.
Треба ставати максимально корисним для своєї держави кожної хвилини. Якщо ти в певному ресурсі розумієш, що ти вже зробив максимально, то треба рухатись далі.
Дмитро разом із товаришами навчається на сапера.
Найголовніше, що має бути, це колектив, і він є, і він досить дружній, класний і найголовніше вмотивований. І з такими людьми дійсно поруч приємно бути, і ти розумієш, що з ними можна звернути гори.
Раніше Дмитро Буряченко працював ведучим розважального шоу «На часі ранок» на телеканалі «Суспільне Суми».
Вже за мить буде справжнє шоу.
Буде справжнє шоу. Ми вже з Христиною спробували програму рок-н-рольну, ми спробували танцювати бачату, і цього разу ми спробуємо справжнє танго.
На кастинг до телебачення Дмитра запросив Сергій Шаповалов, тоді теж ведучий ранків.
Його режисерські, організаторські та ведучі здібності додавали нашій команді того, чого їй не вистачало. Ми робили кількагодинні новорічні проекти, коли Діма максимально режисерував усе, що тут відбувалося. Тобто ми робили таку міні-виставу в телеверсії. І якби не Діма, такого просто не відбулося.
Я пропоную припинити поганий настрій і почати дарувати подарунки.
Ігор Стрільцов, Тетяна Ворожцова, Олександр Сокол та Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Суми, Хмельницький.
Мені 37 років. За фахом я психолог. 10 років я працювала психологом в школі. Але так сталися обставини, що я переїхала в Кіровоградську область. Сама я проживаю і жила з чоловіком, з родиною в Сумській області.
Але війна внесла свої корективи <laughs> в моє життя.
Євгенія родом з міста Шостка Сумської області. Працювала у селі Богданівка Шостківської громади психологиною у школі. Згадує, як для її родини розпочалась повномасштабна війна.
Вийшла на кухню і бачу чоловік, який збентежений, але цього не показує. Да? Запитання, що сталося до чоловіка? Нічого, йди лягай спати. Ну, потім чоловіку зателефонували з роботи, чоловік працює в ДСНС. Ну, я вже зрозуміла, що почалася війна. Саме в місті не було бойових дій, але місто було з усіх сторін окуповано. Да? В певні моменти ми не мали доступу виїзду, покинути місто ми не могли, бо територія була зірвані всі мости, і ми залишалися на своєму островочку.
Говорить, з двома синами на час тривоги спускались у підвал. Паніки не було, був страх, а ще надія на українських військових. Після деокупації Сумщини вирішила навідати брата у Кіровоградській області.
Ми їхали через Київ. Це якраз події в Вінниці були, да, ті страшні прильоти. Я була в метро, була сирена, тривога, нікого ніхто нікуди не випускав, ми були в метро. І тоді посітіла мене така думка, що дітей потрібно вивезти в безпечне місце. Ну і ця ідея, вона реалізувалася в реалії, да, плани ці я здійснила. Діти виїхали з моєю мамою за кордон в безпечне місце. Ну, а чоловік залишився в Сумській області служити. Я приїхала сюди і спробувала знайти, реалізувати себе, яким чином можу допомогти я. Ну, так як я за фахом психолог, ми знайшли один одного, військова частина, і я. Ось це моє нове робоче місце. Але робота психолога не закінчується тільки паперовою роботою. В мої обов'язки входять ще відвідування хлопців на їх постах, да, відвідування їхніх житлово-побутових умов, морально-емоційного стану. Добрий день.
Добрий день.
Як ваші справи?
Чудово все.
Ви задоволені сьогодні собою?
Так.
Яку оцінку ви собі поставите?
4 з плюсом.
Євгенія говорить, не жалкує про зміну місця роботи, хоче бути корисною державі. Після перемоги мріє зібратися з усією родиною вдома. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Яна Гавриленко разом із сином Дмитром приходять до центру «Берегиня» щодня. Сьогодні вони плетуть нашоломники для захисників України. Жінка каже, така робота заспокоює її саму та допомагає сину соціалізуватися.
Кожен потрібен на своєму місці, потрібен робити щось для перемоги, що наближає нас до перемоги. Це те, що я можу робити, тому я це роблю.
Створювати обереги та вироби ручної роботи подобається і Дарині Вихристь. Дівчина зізнається, щиро радіє, що може допомогти військовим.
Спочатку я в'язала прихватки для своїх рідних, а тепер я в'яжу коврики для наших захисників.
Інструктор з трудової адаптації Вікторія Осипенко навчає вихованців виготовляти підсумки, нашоломники, шкарпетки та балаклави. Розповідає, її чоловік нині на фронті, тож знає про потребу в таких виробах.
Та й вони такі, як діти, вони такі щасливі, що вони вносять то лепту свою, знаєте, свій вклад то в перемогу. Військові були дуже нам вдячні.
За словами Інни Галіченко, у центрі «Берегиня», що півроку не припиняє свою допомогу Збройним силам України, виготовляють окопні свічки, обереги, патріотичні прикраси, вироби ручної роботи, а також плетуть маскувальні сітки.
На сьогодні у нас вже розпущено 155 кг ниток, 150 кг матерії нарізано на оці стрічки, які нав'язуються. У нас зв'язані дві сітки, нам допомагають батьки молоді з інвалідності. На сьогодні спільною роботою у нас зв'язано 4 кікімори, саме яка одягається на одяг наших хлопців.
За словами Інни Галіченко, центр «Берегиня» відвідує 120 людей з інвалідністю. Близько 100 з них щоденно приходять до закладу та посильно допомагають Збройним силам України. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Полотна авторства сумського художника Костянтина Шипті створені в жанрі алегорії, символізму та гротеску. Є серед представлених картин як робота 2007 року, так і та, на якій останні мазки пензля він робив сьогодні вранці.
Художник не може заспокоюватись. Коли художник-митець заспокоюється, значить він помер як творча людина. Ніколи не можна заспокоїтись.
Художник навмисно не вказував назви картин.
Для того, щоб глядач міг не тільки спостерігати, а дійсно думати, стоячи біля цих картин. І мав змогу поринути всередину цієї картини і дійсно додумати щось своє.
Костянтин Шиптя представив свої роботи в техніці олійного живопису.
Кожна робота – це історія, так що тут сюжет треба передивитися, прочитати колір, ідею, сюжет, композицію. Багато чого можна, якісь рівні можна побачити в цих роботах. Так що тут художник такий філософ.
Я не вперше вже відвідую виставки Костянтина, тому, що стосується його творчості, я вже звик його бачити таким непередбачуваним, глибоким філософом, людиною такою думаючою. Роботи дійсно є і кумедні, і сумні, і трагічні, і глибоко філософські.
На виставці демонструються 23 роботи. Автор презентував ті картини, які, на його думку, підходили за тематикою.
Fata Morgana – це в перекладі з італійської марево, тобто міраж. Своєю виставкою я хотів нагадати людям, що той світ, в якому ми зараз живемо, Який ще донедавна багато хто вважав таким сталим, незмінним, він, на жаль, може зникнути кожної секунди. Він насправді більш схожий на оце марево, яке може розсіятись будь-якої миті. Тому, щоб люди не забували про це і цінували кожну хвилину свого життя, цінували те, що вони мають, спілкуються зі своїми близькими, друзями. Тобто цінували кожну хвилину, бо наше життя – це насправді ілюзія Fata Morgana.
Експозиція триватиме з 1 до 14 листопада. У Сумській міській галереї Костянтин Шиптя виставляє свої роботи вдруге. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Це Максим Кунпан, головний тренер гандбольного клубу РЖМ Груп СумДУ. Ми спитали його, що змінилось у команді з лютого 2022 року.
Змінилося внутрішнє ставлення, змінилася відповідальність і в мене, в хлопців. Змінилося, ну, склад команди зовсім майже не змінився.
Минулий сезон перервала російська агресія. Тоді його команда йшла на третьому місці і, за словами тренера, мала усі шанси завершити сезон у призовій трійці. Проте не склалося. У вівторок Максим Кунпан проводив індивідуальні тренування з гравцями команди у залі. Нині Сумський гандбольний клуб готується до старту нового сезону у вищій лізі чемпіонату України. Тренер говорить, бачить у команді медальні перспективи.
Завдання для них стоїть мінімум трійка. А по своїм кондиціям і в те, що я бачу, в те, що я в них вірю, да, то вони можуть і в цьому році стати і першими.
Під час ранкового тренування звучить повітряна тривога, і гандболісти переходять у підвал. Там спортсмени продовжують тренування. Працюють з скалками, канатом, резиною, шинами. Данила Масленко, гравець РЖМ Груп СумДУ, говорить, вірить і у себе, і у команду.
Розраховую на велике досягнення команди, щоб команда добре зіграла у турнірі, і сам буду старатися максимально допомогти.
2 роки займається гандболом Нікіта Бас.
Тренування мені дуже подобається. Вони мене роблять сильнішим, більше розвиваюся, але так ще треба тренуватися, тренуватися, докладати багато зусиль, щоб показати з командою найвищий результат.
Старт сезону у вищій лізі чемпіонату України з гандболу запланований на 18 листопада у Полтаві. Суперниками сумської команди на першому етапі будуть команди з Полтави та Харкова. Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Сьогодні проходить чемпіонат міста з вільної боротьби. Вирішили зробити свято для дітвори, подивитися, хто найкращий, зробити відбір для чемпіонатів України.
Участь у турнірі взяли представники 10 спортивних шкіл та клубів міста. У одному з них, спортивному клубі «Тамерлан», тренує юних вільників Сергій Скварча. Його брат-близнюк Олександр працює у клубі «Енергія». Колись вони змагались на килимі, сьогодні за його межами у якості тренерів.
Два брати боролися років 15 назад, 20. Ну, зараз, ну, не в одну калітку. Я думаю, що буде рівновага. Нічия.
Тренуємо в різних клубах, але в одному залі. Так що завжди дружні відносини на килимі суперники, за килимом друзі. Тому хай переможе сильніший.
У підсумку більше золотих медалей вибороли вихованці Олександра, а усього медалей у спортсменів Сергія. Вихованці Олександра здобули 4 золотих та 5 бронзових медалей. У спортсменів, яких тренує Сергій, 3 золотих, 3 срібних та 5 бронзових нагород чемпіонату міста Суми з вільної боротьби. Участь у перших великих змаганнях в місті Суми взяли понад 140 спортсменів. Вони розіграли 40 комплектів медалей. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.